Зростай у Хартії.
А це що таке?
Це кредитка від надійного Ощадбанку.
Нуль гривень за відкриття, обслуговування і зняття.
Ми тобі замовили.
Онлайн.
Та нічого дивного. Зручно ж.
Моя кредитка від Ощадбанку.
Нічого дивного.
Просто зручно.
Коли двадцять років тому тато розпочинав свій бізнес, мене ще не було на світі. Сьогодні я вчуся у школі, як і мої друзі. Іноді з перервами. Вчуся бути сильним, захищати себе і своїх близьких. Я ще не знаю, ким стану, коли виросту, але жити я буду там, де живе наша родина, в Україні. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Я хочу сяяти кожної миті, проте моє волосся не завжди встигає за ритмом. Лінійка Gliss Liquid Silk з силою керамідів та шовку розгладжує волосся для втричі більшого блиску та на сто відсотків міцнішого волосся. Gliss Liquid Silk від Schwarzkopf для різної тебе. І відчуй наповненість сяючою маскою від Gliss.
Йой, це колись трапиться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мікрофлора кишечника буде горювати. Приймайте Ентерожерміна. Її смарт-спори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали потім. Йой.
Чи знаєте ви, що під час гоління третина того, що ви видаляєте, це шкіра? Тож, якщо ви голитесь, довіртеся ніжності Dove. Відновіть шкіру з новим Dove Advanced Care.
Нескафе капучино, розкішна пінка та довершений смак. Іноді є речі, яким варто сказати ні. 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 Але не Нескафе. Скажи так Нескафе капучино.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
З ультратонкими презервативами Durex Invisible відчуття близькості на максимум. Durex Invisible створені, щоб відчувати все.
Зустрічайте улюбленого вухастика.
Вухастик.
Зроблений в Україні, вухастик є головним родинним помічником. Безпечна лінійка засобів для прання та догляду «Вухастик» стане в пригоді кожній українській сім'ї. Вухастик.
Біль сковує ваші коліна?
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Долгіт крем – ваш експерт проти болю.
А тут у нас ростуть томати. Сорт підземний. Хтось скаже, то такого не буває. А я скажу, копайте глибше.
Томат Томімару Мучо за вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять у Сільпо.
Варикоз не дає відірвати ноги від землі. Детралекс тисяча міліграмів підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, поліпшує мікроциркуляцію. Зроби крок назустріч невагомості.
Спеку завжди легше отруїтись.
Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста.
Ти чого скрипиш?
Та просто чистий, без паличок, просто пшик-пшик і все.
Ацерумен подвійної дії. М'яко розчиняє сірку. Готові до чистих вух. Купуйте Ацерумен Нео Плюс.
Лакалут. сто років стоматологічної експертизи з Німеччини.
Протягом дня я працюю стоматологом. Коли у мене самої були чутливі зуби, я знала, що робити. Лакалут Сенситив ефективно зменшує болісну чутливість зубів та укріплює емаль. Ми рекомендуємо Лакалут Сенситив у своїй практиці. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Щоб алергія не заважала жити.
Цетиризин Тева і дезлоратадин Тева.
В лінійці бренду Тева є ліки і від алергії.
З ультратонкими презервативами Durex Invisible відчуття близькості на максимум. Durex Invisible створені, щоб відчувати все.
Народжене природою Закарпаття.
А у нас і риба, і м'ясо, і сміх, і гріх.
Та ти шахрай. Ці руки нічого не брали.
Готуємо весело. Готуємо смачно. Mm. Готуємо разом.
Родючі української землі.
Дякую тобі.
Користуйся.
У будні об одинадцятій десять на К два.
Просто прийшла на O L X. Побачила вакансію і заробила на мрію.
Все, що шукаєш, і робота. Де прийшла, побачила, заробила. O L X собі і людям.
Серед усіх моїх образів найбільш комфортно мені у природному стилі. Новий Тафт Aloe Boost з алоє вера для природних стилів. Шварцкопф Тафт Aloe Boost для різної тебе. Спробуй текстурувальний спрей Тафт для природних локонів та об'єму. Новий Тафт Aloe Boost.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Торчин! Цього літа кетчуп гострий Шрірача.
Та кетчуп солодкий теріякі зійдуться у двобої. Кетчупи Шрірача і теріякі від Торчин. Вибирай свій смак.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету двадцять чотири на сім. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Біль сковує ваші коліна?
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Долгіт крем – ваш експерт проти болю.
Нам потрібно більше емоцій, більше сміху, більше вау, більше ідей, руху, більше для себе. Нам потрібні емоції, що роблять нас людьми. Добре, що доступ до них завжди під рукою. Підключайте послугу «Літо онлайн» в Мій Київстар, Ютуб, Тікток, Інстаграм та інші соцмережі без плати за трафік.